Шановні українці, як ви думаєте, чи українці ті люди, які витрачають шалені кошти на нові квартири, на ремонт роблять ванних кімнат, там кухонь по 500-700 тисяч за ремонт одної кімнати? Як ви думаєте, чи українці ті, що зараз купляють нові автомобілі? Я рахую, що вони не українці. Я рахую, що, звісно, треба жити, треба продовжувати жити, треба робити так, щоб не погіршувались умови життя. Але треба обов'язково донатити, треба допомагати ЗСУ. І не одної гривні, а реально, максимально допомагати. Я та наша спільнота, невеличка спільнота, яка називається «Птахи умиротворення», поставила в ЗСУ 104 дрони. Це вже 105-й. Ми постачаємо різні і камікадзе. Зараз ми перейшли на бомбери. Чим краще бомбер? Тому що він багаторазового використання. У нього є цифровий зв'язок, і його не перехопить. Він зашифрований, і ворог його не перехопить. Для чого він використовується? Для того, щоб прикріпляти сюди подарунки, тут сервоскид, і носити подарунки окупантам. Крім того, можна на позиції доставляти цим дронам і воду, і боєприпаси, і що вам потрібно. Крім того, можна ним мінувати. Крім того, можна ним, тут стоїть дуже гарна камера, така як і у Мавіках. На крайній випадок можна як використовувати як розвідника. Це 105-та вже пташка. Вона поїде в легендарну Mahno Group, яка відновила свою роботу. Вони захищають нас, і кожна пташка, збереже життя наших воїнів. Кожна ваша копійка збереже життя. Тому от дивіться, будь ласка, у кого ви щось купляєте, з ким ви працюєте. У кожного підприємця на сайті має бути розділ, де вказано, а що він особисто зробив для допомоги ЗСУ. Якщо такого немає, якщо не згадується в відео, там, в інстаграмі, що він допомагає ЗСУ, це не українець, скажу відверто. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!